Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про зимуючих птахів. Прийшла холодна зима. Морози сковали землю. Все навколо укрито пухнастим снігом. Та де-ніде можна почути голоси. Це голоси пташок, які холодної зими не покинули рідного краю, незважаючи на холод і голод, залишилися з нами. Це зимуючі птахи, сороки, ворони, голуби, дятли, снігури, синиці, горобці, сойки. Малята, пташкам необхідна наша турбота. А як ми можемо допомогти пташкам пережити суворий зимовий період? Нам треба підгодовувати пташок. Можливо, зробити годівнички зі своїми батьками. Годівниці для птахів можуть бути абсолютно різними. З пластикових пляшок, з картону, дерев'яні. Для корму птахам використовують крихти хліба, несолоне сало для синиць, крупу, соняшникове насіння. Малята, годівничку для птахів я зробила з пластикової пляшки. А ось і перша гостя – це синичка. До неї приєдналася весела зграя горобців.
Цікаво, ось тільки ви принесете корм у пташиній їдальні, почнеться метушня. Біля такої веселої годівнички можна із задоволенням спостерігати за птахами, за їх зовнішнім виглядом, поведінкою, що вони їдять, як їдять, як спілкуються. Якщо поводитись тихо, можна відкрити для себе багато пташиних таємниць. Успіхів, малята! До побачення!